Шановні батьки і діти, сьогодні кінець тижня, п'ятниця. А яке число, діти? 5 квітня. Ми сьогодні продовжуємо і завершимо роботу над темою «Космічний транспорт». Діти, погляньте на портрет, який у мене на столі. Це портрет українського письменника, дитячого письменника Грицька Бойка. Діти, він жив у нас давно, але підстерігав за дітьми, знав їхні думки, знав, що діти хочуть, і писав вірші для дітей, які яскраві, розумні, зрозумілі і незвичайно цікаві. Сьогодні я хочу з вами розучити уривочок вірша, який називається «Ми на місяць летимо». Це нам допоможуть вивчити уривочок цей, бо цей вірш великий, а уривочок маленький. І ми з вами вивчимо його за допомогою картинок. Діти, нам треба розглянути малюночки, як вони відповідають словам. Перший малюночок. Ось послухайте, будь ласка, дивіться, вушко стоїть і ручки складені. Це говорить, будь ласка. Ми про себе склали казку. Тут дітки показані. І що? І замок, в якому завжди, ніби як казка, завжди в замку. Як летіли в космос я і мала моя сестра. Показує хлопчик, що як летіли, на чому летіли, на літачку чи на ракеті, і космос, показаний космос. І мала сестра моя, дивіться, ручками хлопчик показує на сестричку. Далі, як татусь купив чудову. Що татусь купив? Показано татуся. Купив чудову, що пальчик показує, що чудову. Нам ракету іграшкову. Знову дітки і ракета. Далі слова. Я сідаю за кермо. Показано і людину, яка сідає, і хлопчик, що говорить, і кермо у нас руль, що говорить про те, що це кермо. Далі ми на місяць летимо, показується і літачок, і дітки знову. Отже, а ми розібрали з вами, як відповідають малюночки до слів. А тепер ми з вами Проговоримо уривок вірша. Ось послухайте, будь ласка, ми про себе склали казку. Як літали в космос я і мала моя сестра. Як татусь купив чудову нам ракету іграшкову. Я сідаю за кермо, ми на місяць летимо. Дітки, а тепер разом зі мною. Ось послухайте, будь ласка. Ми про себе склали казку. Як літали в космос я і мала моя сестра. Як татусь купив чудову нам ракету іграшкову. Я сідаю за кермо, ми на місяць летимо. Я вважаю, що за малюночками ви запам'ятаєте віршик гарно. До зустрічі, діти, до побачення!